Розгляд справ про мобілізаційні правопорушення без візиту до ТЦК та сплата штрафу із 50% знижкою. Як цей механізм буде працювати та для якої категорії військовозобов'язаних буде допоміжним, пояснюю далі. Отже, у разі порушення мобілізаційного законодавства, тобто якщо, наприклад, ви побачили у Резерві Плюс інформацію про наявність порушень правил військового обліку, тепер буде можливо самостійно ініціювати процедуру розгляду справи про притягнення до адміністративної відповідальності без особистого візиту до ТЦК. Для того, щоб це зробити, потрібно буде направити до ТЦК відповідну заяву, яка розглядатиметься протягом 3 днів після її надходження, та за результатом виноситься постанова про притягнення до адміністративної відповідальності без особистої присутності військовозобов'язаного. У такому випадку є можливість сплатити штраф із 50% знижкою, тобто не 17 тисяч гривень, а 8 500, якщо це зробити протягом 10 днів. Хочу звернути увагу, що цей механізм може бути допоміжним для тих військовозобов'язаних, які потрапили до бази розшуку Національної поліції за повідомленням від ТЦК про порушення мобілізаційного законодавства, оскільки за результатом винесення постанови про притягнення до адміністративної відповідальності та сплати штрафу із бази розшуку мають виключити. Детальніше читайте у дописі під цим відео.